Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором і ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Део Матіз, і така машинка є у Львові. дві тисячі сьомий рік, сто тридцять пробігу, об'єм двигуна нуль вісім, тисяча сто п'ятдесят доларів. Контакти є. Хто шукає таку дешеву машинку, ось вона є. Потрібно трошки попрацювати над нею. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Опельок. Так, Opel Signum, дві тисячі сьомий рік, триста сімдесят пробігу, три нуль дизель на автоматі. В повній комплектації, п'ять триста ціна. Тут контакти до власника. Анти, антиблікове лобове скло, лінзована оптика. Рідко зустрічаємо. Давайте заглянемо, що там по, по салону. Добрий день. Значить, це шкіряний салон. Коробка автоматична, мультикермо, навігація, форкоп, парктроніки є. Так, Volkswagen Bora дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель на механіці, ціна п'ять вісімсот. Тут контакти до власника. Так, зараз заглянемо по салону. Добрий день. Покажу по салону.
Новий салон поставили. Криша.
Так. Чистий охайний салон, кажуть, новенький. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. Темно-зелений колір. Вперше зустрічаю. Це десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, ціна шість п'ятсот, двигун один і шість бензин на механіці. Тут у нас контакти до власника. По салону, салон на тканині. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes B-клас. дві тисячі шостий рік, двісті вісімдесят шість пробігу, два і нуль дизель на механіці, п'ять сімсот ціна, тут контакти. Так, покажу по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Honda Jazz. Так, це восьмий рік, сто дев'яносто пробігу, сім сто ціна, двигун один і чотири бензин на автоматі. Так, контакти до власника. Ось тут контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Vectra. Vectra дві тисячі сьомого року, двісті сімдесят пробігу, чотири дев'ятсот ціна, двигун один і вісім газ, бензин. Тут контакти. Так, покажу по салону. Тут автоматична роботизована коробка передач, парктроніки є. Шкода Фабія в універсалі. Це дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять сім пробігу, три дев'ятсот ціна, один і два бензин на механіці. Контакти є.
Хто шукає таке авто, прошу телефонуйте. Так, Mazda п'ять мінівен. Семимісна. Це дві тисячі восьмий рік, п'ять дев'ятсот ціна, два і нуль дизель на механіці, двісті сорок три пробігу. Зараз запитаємося. Добрий день, я вибачаюсь, а можете продиктувати ваш номер телефону для людей?
Для людей. А наш е, а нуль шість сім сім нуль дев'ять сім дев'ять шість сім.
Продиктуйте, будь ласка. нуль шістдесят сім сім нуль дев'ять сім дев'ять шість сім. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію по машині. Renault Megane в універсалі, це друге покоління, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин на механіці. п'ять триста п'ятдесят ціна, контакти є, є сервісна документація з чеками. Бачу. Клімат-контроль, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія універсалі. Це четвертий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, один і чотири бензин на механіці, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, тут контакти до власника. Загляну по салону. Без підкрасів автомобіль підказують. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в хетчбеку. Дев'ятий рік, сто сімдесят три пробігу, п'ять тисяч ціна. Контакт для уточнення інформації є. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі третій рік, двісті сорок шість пробігу, чотири п'ятсот ціна, двигун один і вісім бензин на механіці. Повністю обслужений. Контакти бачимо. Так, салон на тканині. Трошки видно, є клімат-тронік.
Так, два гольфіки в хетчбеку і в універсалі. Значить, перший варіант це двохтисячний рік, дев'яносто дев'ятий двохтисячний, двісті тридцять вісім пробігу, один і шість газ, бензин, чотири триста ціна, контакти бачимо є. Так, наступний варіант в універсалі. дві тисячі другий рік, двісті сорок шість пробігу, один і чотири бензин на механіці, чотири шістсот ціна, машина обслужена, пишуть, контакти ось тут. Б шість Passat в седані, в коричневому кольорі. Так, по опису це дві тисячі п'ятий рік, два і нуль дизель на автоматі, п'ять сімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Автоматична коробка, клімат-контроль бачимо. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour в універсалі. дві тисячі сьомий рік, п'ять п'ятсот ціна, двигун один і шість бензин на механіці. Контакти нуль шістдесят три вісімнадцять тридцять вісім триста вісімдесят три. Так, салон на тканині. Є форкоп та парктроніки. Мерседес С-клас. Так, це двохтисячний рік, сто п'ятдесят три пробігу, п'ять триста п'ятдесят ціна. Е, так, два і шість. два і шість бензин, автомат. Контакти ось тут.
Kia Rio. Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири бензин на механіці, п'ять п'ятсот ціна, тут контакти до власника. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф. Так, по опису це дві тисячі другий рік, один і чотири бензин на механіці, чотири чотириста ціна, тут контакти до власника. Шкода Октавія в універсалі. Сьомий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна шість сто п'ятдесят. Контакти видно. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, міський автомобіль Renault Modus в хетчбеку. Це одинадцятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, ціна шість тисяч. Двигун один і два бензин, авто повністю в рідній фарбі на механічній коробці передачі. Так, заглянемо по салону. Салон комбінований з клімат-контролем. Renault Grand Scenic. Дев'ятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, шість чотириста ціна, це двигун два нуль бензин на автоматі. Контакти є, шість чотириста ціна. Так, по салону є клімат-контроль, автоматична коробка, салон на тканині. Хто шукає таку машинку, телефонуйте.